Трамп став посміховиськом, і думаю, що він вже це розуміє. Це, це цього, можливо, ще не розуміють його родичі, але в нього все ж таки інтуїція працює, працює набагато краще, інакше б він так не, не, не досяг таких результатів е, своїх кар'єрних. Він виявився слабким усюди. Він е, зараз навіть посварився з Такером Карлсоном е, на предмет удару по Ірану, бо фактично Нетаньяху переграв його і поставив Трампа перед фактом. Я переконаний, що, що Трамп і там сподівався на якусь угоду. Е, і тепер Трамп змушений робити, зроби, зробити вигляд, що він підтримує удари, але теж, я переконаний, він не задоволений Нетаньяху і, і тисне на нього, щоб якось все це призупинити.
Так, він відверто, відкрито про це навіть говорив.
Але що знов-таки призупинити це, це посилити позицію Саудівської Аравії, Китаю і, зрештою, програти регіони, програти не тільки Ізраїль, програти взагалі впливові Сполучених Штатів Америки. Зараз це такий, це, це така Рубікон, це фактично точка біфуркації, бо, бо якщо Штати дадуть слабину, це вже буде не Афганістан, це вже буде суцільна катастрофа для Сполучених Штатів Америки, катастрофа зброї. Авіаносців підводних човнів вже не бояться. Бо всі розуміють, що Штати не будуть використовувати ядерну зброю, а без цього все це вже особливого сенсу не має.